У Прилуках у власній квартирі вбили молоду жінку. Сталося це 8 квітня в одній з багатоповерхівок, що у військовому містечку. Труп 36-річної матері виявив син, учень 11 класу, який під час перерви у школі забіг на хвилинку додому. Жінка лежала на підлозі у кімнаті з численними ножовими ранами голови, шиї та живота. Правоохоронці нарахували їх близько 20. При цьому двері квартири були зачинені.
Слідчо-оперативна група Прилуцького міського відділу внутрішніх справ під час огляду місця злочину відзначила, що з помешкання жертви нічого не зникло, крім мобільного телефону. Міліціонери були впевнені, що жертва і вбивця знали один одного.
Оперативники розпочали пошуки зі спілкування з сусідами та поквартирних обходів. Мешканці будинку розповіли, що чули звуки сварки за участю чоловіка та жінки. Працівники сектору карного розшуку вивчили коло знайомств потерпілої і вже протягом доби вийшли на 23-річного прилучанина.
23-річний парубок спочатку телефонував потерпілій на мобільний телефон, а потім прийшов до неї на квартиру. Але щось пішло не так і розпочалася словесна сварка, яка перейшла у конфлікт.
Міліціонери знайшли у хлопця мобільний потерпілої. Намагаючись замести сліди злочину, він прихопив телефон з собою, щоб ніхто не дізнався про дзвінки. Наразі підозрюваний знаходиться в ізоляторі тимчасового тримання. Його подальшій долі не позаздриш.
По даному факту відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України «Умисне вбивство», за яке передбачено покарання у вигляді позбавлення волі від 7 до 15 років.